Військових, волонтерів.
Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Можна чуть отойти? Все,
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Він відрізнявся своїм творчим підходом до справи, своєю людяністю по відношенню до підлеглих. Це була людина і офіцер з великої літери. Це був той офіцер, який мав стати майбутнім наших Збройних сил. Наші Збройні сили протягом цього року, ми самі знаємо, проходять важкий етап становлення. Я кажу, що навчання саме перспективне і саме надійне – це в бою. От бій, він і випробує нас, випробовує нас на міцність. Я глибоко переконаний, що наші Збройні сили наберуть того рівня, який допоможе нам, безумовно, звільнити свою територію, а Україна буде гідною, достойною європейською країною. Значить, дружина, дружина Тараса, вона у нас і працювала в військовій частині, вона була викладачем, викладала іноземну мову, викладала іноземну мову. Ну, звичайно ж, залишилася дитина у Тараса. Виходячи із наших можливостей, сім'ю підтримуємо, міській, міській владі, місцеві органи влади також допомагають, допомагають в цих питаннях. Сім'я не залишена, як то кажуть, знаєте, наодинці зі своїми проблемами, і чи можемо, тим ми допомагаємо.
Коллега мой, прапорщик Долинский, был в составе этой группы, прибыл в зону АТО где-то за дня два-три до этого боевого выезда. Значит, сразу вступил, ну, как я могу судить, потому что я был недалеко от этого боя, в неравный бой, так, так, потому что засада была спланированная, велся перекрестный огонь. Фактически без потерь с этой операции выйти нельзя было. Значит, вы, я считаю, выполнили героически свою задачу. Витя был очень добрый, спокойный человек, который бесконфликтный. Я думаю, вызвать его на конфликт было нереально при жизни. Как военнослужащий добросовестно выполнял свои задачи. Для нашего полка это очень невосполнимая потеря, скажем так. Значит, сочувствую очень сильно родственникам, друзьям погибшего.